Функція A I Writing допомагає згенерувати тексти для вашого сайту на основі технології ChatGPT. Ви можете написати у відповідному вікні ваш запит щодо того, який текст необхідно створити, і штучний інтелект напише цей текст для вас. Це може бути маркетинговий чи технічний текст, опис певного продукту чи послуги, або навіть вірш. Нині можливо генерувати тексти для вашого сайту у редакторі. Для цього натисніть на будь-який текстовий елемент чи заголовок та перейдіть до бота, натиснувши тут. У відкритому вікні ви можете вказати максимальну кількість символів майбутнього тексту, вписати те, який текст ви бажаєте отримати від бота, та надіслати запит за допомогою кнопки «Згенерувати». Після цього штучний інтелект надасть вам текст на основі вашого запиту. У лівому нижньому куті вікна буде відображена кількість доступних запитів до бота у межах поточного календарного місяця. Обмеження на кількість запитів до бота встановлюється на увесь аккаунт незалежно від кількості платних підписок. Тобто достатньо хоча б однієї платної підписки в аккаунті, щоб ліміт був розширений до максимально можливого. Якщо ви бажаєте отримати інший текст з тим самим запитом, ви можете натиснути кнопку «Перегенерувати» та обрати пункт «Спробувати ще раз». Або ж, за потреби, можна зробити текст простішим або креативнішим, довшим чи коротшим. Наприклад, можна змінити довжину тексту. Натисніть на кнопку «Скопіювати», щоб згенерований текст було скопійовано. Якщо бажаєте прибрати певну відповідь бота у листуванні з ним, ви можете це зробити за допомогою кнопки «Видалити». Вставте скопійований текст у необхідний вам текстовий елемент. За потреби ви можете відредагувати текст відповідно до ваших потреб. Готово! Тепер у відповідному текстовому елементі додано згенерований штучним інтелектом текст.